Привіт, друзі! На зв'язку Орест Зуб. І якщо ви підписані на цей канал, то зазвичай ви тут бачите різні тревел-відео. Ясна річ, що весь попередній рік було абсолютно не до тревел. Я особисто в Україну прилетів із Карабаху, де я побачив війну до того, як Російська Федерація повномасштабно вторглася на територію нашої держави, і активно долучаюся до процесів заради нашої спільної перемоги. Зокрема, я особисто багато часу проводив на сході нашої держави у прифронтових територіях у якості репортера, а також мав можливість трошки поїздити поза кордоном, будучи своєрідним месенджером України. Тобто я виступав на міжнародних конференціях, допомагаючи місцевим медіа сформувати ті чи інші наративи заради підтримки України. Ось. Ну і крім того, співпрацював і налаштовував контакти між громадськими організаціями в Україні і е, за кордоном. Ну і, звичайно, що особисто активно долучався до ініціатив для підтримки нашої армії, закриваючи ті чи інші потреби, і використовував для цього свої соціальні мережі, так своє охоплення, щоби зробити це можна було все абсолютно швидко. Вже пройшло більше року з часу, коли Росія масово вторглася на територію України. Ви усі знаєте, що трапилось, я не буду цього повторяти. Факт того, що світ ділиться на до і після цих жахливих подій, і життя кожного українця, як і більшості людей у цілому світі, насправді змінилося. Київ вистояв, незважаючи на те, що понад двадцять відсотків території нашої держави було під окупацією, Україні вдалося звільнити щонайменше половину е, спочатку так окупованих територій. Нагадую, що на початку квітня було звільнено північ і північний схід нашої держави, було взяття Маріуполя, було взяття Сєвєродонецька, Лисичанська. Ось після чого події перейшли в такий, знаєте, своєрідний stalemate. Тим не менше, серед таких двох найяскравіших counter-offensives, які відбулися в попередньому році, це було Харківщина, так, це було звільнення околиць Харкова і леву частини Харківської області, включно з Ізюмом на початку вересня. І крім того, на початку листопада північна частина Херсонської області, так північніше Дніпра, включно з самим містом Херсон, також були звільнені. Зараз боротьба продовжується і, власне, постає питання, що буде далі, яким чином події можуть розвиватися е, після цього. Маючи можливість, знаєте, такого глобального погляду на речі, друзі, я виділив певних п'ять етапів, як можуть розвиватися події в Україні стосовно війни, яку ми зараз всі з вами переживаємо. І вони приблизно наступні. Значить, крок номер один, звичайно, що це є повна, так, повне відвоювання, повне звільнення усіх українських територій, включно з Кримом і включно з Донбасом. Це пріоритет номер один, про який заявляла неодноразово політики з різних країн світу, про визнання territorial integrity, так, суверенності кордонів нашої держави і, звичайно, що вся наша еліта та верхівка. Тим не менше, повністю відновивши контроль над цією територією України, ну, ми не можемо розраховувати на абсолютний мир. Так навряд чи так станеться, що ми все звільнимо і потім поручкаємось, типу, і все. Ні. Так? Тобто масштаб війни в Україні є значно більший, ніж ми собі можемо уявити насправді. Так? І тут зав'язані не лише українці та росіяни, так? Тут зав'язаний насправді весь світ. І я впевнений, що ви могли в цьому неодноразово переконатися. Так, для більшості з нас це є боротьба за свободу, це є боротьба за власну ідентичність, це національно визвольна війна. Тим не менше, для інших так гравців на нашій планеті тут же можуть бути різні інші інтереси. І, власне, якщо говорити про регіон Східної Європи, то є декілька інших так точок, які безпосередньо торкаються подій в Україні. Отже, друзі, крок номер один – повне звільнення всіх загальновизнаних територій України. Однозначно з Кримом, так і з Донбасом. Крок номер два, на мою думку, полягає у тому, аби Молдова взяла під контроль Придністров'я. Це такий вузенький клаптик землі, який фактично затиснутий є між Молдовою та Україною і тягнеться вздовж середньої течії Дністра. Це територія, яка живе у якості квазі-республіки, практично так непідконтрольно до центрального уряду в Молдові уже протягом як тридцяти років. У них є своя валюта, свої окремі там внутрішні правила, економіка і навіть там певні дипломатичні відносини. Ясна річ, їх ніхто не визнає, але вони теж до себе там не всіх певним чином пускають. І що найгірше, в Придністров'ї є військовий контингент Російської Федерації, який складається з приблизно півтори тисячі солдатів. Ясна річ, цей контингент тримали швидше за все для зах... атаку на Одеси з заходу. Тим не менше, не склалося таких передумов, за яких е, така атака була б успішною, оскільки ми втрималися на лінії Миколаєва, тепер це відійшло все до Дніпра. Ось тому, очевидно, вони очікують певної кращої нагоди. Е, також є певні вже проплачені росіянами повстання в Молдові, так, коли вони кличуть Росію начебто туди, але Молдова, як не крути, вже є західно орієнтована держава. Також разом з Україною їм було надано статус кандидата в члени Європейського Союзу. От, і для того, аби виправити ось це непорозуміння з Придністров'ям, однозначно так Молдова повинна взяти це під контроль. Тобто це крок номер два, друзі, так? Але і цим все не закінчиться, тому що на півночі в нас є ворог, в нас є Лукашенко, донедавна начебто останній диктатор Європи, хоча зараз ми розуміємо, що тих диктаторів вже є значно більше. І допоки Лукашенко буде керувати Білоруссю, ми не можемо розраховувати на будь-яку безпеку так, в регіоні. Як ви пригадуєте, в двадцятому році у білорусів вже була спроба е, демократичної революції, яка, на, на превеликий жаль, нічим не закінчилася. Але це все є тривалі процеси. І я вірю, що наступним етапом, так, або частиною от всього так конфлікту, який відбувається зараз в нашій частині світу, також буде повалення режиму Лукашенка, також буде лібералізація, демократизація Білорусі. Адже, на мою думку, цілісна Європа неможлива без демократичної Білорусі. Зрештою, протягом багатьох століть білоруси, литвини, так як їх теж ще називають, були у складі таких держав, як Велике Князівство Литовське, Річ Посполита та інші. Насправді, наші білоруські брати потребують трошки допомоги в тому плані. Ясна річ, у них склалася складніша ситуація з самоідентифікацією. Додам, що в межах Другої світової війни приблизно чверть населення Білорусі просто загинуло. Це найбільший відсоток серед усіх держав на нашій планеті. Тому ситуація в них і складніша, але, як я вже говорив раніше, без них, на мою думку, неможливо забезпечити абсолютний мир в регіоні. І Білорусія також в перспективі повинна бути європейською державою, інтегрованою у всі ці процеси, в яких наразі таким чином активно бере участь і Україна. Але і без цього, друзі, мир в регіоні не буде можливим доти, поки в центрі Балтики знаходиться справжня порохова бочка. Мова йде про Калінінградську область, колишня частина Східної Прусії з столицею у місті Кьонігсберг. До речі, в Кьонігсбергу жив і творив Еммануїл Кант, щоб ви просто собі розуміли важливість цієї точки. Також в геополітичному плані це регіон, який знаходиться між Польщею і Литвою на березі Балтійського моря, акурат навпроти Швеції. Ну, не можна ту частинку залишати під впливом Росії. Так? Тобто це, очевидно, певним чином повинно бути демілітаризовано. Я сподіваюся, європейські політики це чудово розуміють. І питання постане, що з цим робити, кому воно відійде, як там, знаєте, правила налаштовувати. Ну, на мою думку, це може бути певний момент спеціальної зони міжнародного контролю, так, де будуть присутні представники чи контингенти різних держав, а можливо певне унікальне формування інституцій Європейського Союзу. Так, ми побачимо, що з тим буде. Важливий момент – це Росії залишати не можна, і це повинно бути інтегровано в Європу, знову ж таки туди, де воно належить. Ну і, звичайно, що, друзі, фінальний п'ятий крок, який забезпечуватиме мир в регіоні на десятиліття вперед, який збалансує м- в силу, так, в регіоні, це, ясна річ, розпад Російської Федерації і припинення її існування у сучасній формі. Якщо ви подумаєте, то Росія залишається останньою класичною імперією у світі, де домінуюча нація росіяни складає не більше сімдесят відсотків населення, тоді як третина складається з представників інших народів – татарів, інгушетів, чеченців, якутів і так далі. Так? І ці народи також заслуговують на власні національні держави. Цей етап триває певний період часу. Так? Пам'ятаємо про, про весну народів у Центральній Європі, потім формувалися національні держави у Європі, і воно все рухається. Тобто в людей теж є певна самоідентичність, так? Певні плани на те, аби вирішити свою долю самостійно. Тоді як центральний уряд Росії притискає ці всі спроби. І сам факт розпаду Російської імперії збалансує сили в регіоні, так, і дасть можливість міжнародній спільноті забезпечувати мир на десятиліття вперед. Ось така, друзі, моя думка. Давайте я нагадаю про п'ять можливих етапів розвитку війни в Україні. Значить, номер один – це, звичайно, що відновлення суверенності в межах кордонів нашої держави. Номер два – Молдова бере під контроль Придністров'я. Номер три – падає режим Лукашенка в Білорусі, Білорусь стає демократичною державою. Номер чотири – Росія позбавляється Калінінградської області і цей регіон стає невід'ємною частиною Європи в певній унікальній політичній там інституційній формі. І номер п'ять, друзі, фінал – це є розпад Російської Федерації та формування на її території національних держав. Ось такі мої думки з цього приводу. Ясна річ, що цей процес займе не рік, не два, не три, не п'ять. Це, друзі, десятиліття, швидше за все. Але ем, фактично ми маємо можливість споглядати історію, яка пишеться на наших очах. І лише від нас залежить, яким чином ми будемо у ці всі процеси включатися. Пам'ятайте, що пріоритет на даний момент для нас – це перемога у війні. Кожен працює на своєму фронті, допомагаємо Зе Се У і е, робимо все можливе, аби наближати нашу перемогу. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще досі не зробили. І до зустрічі в наступних роликах. Всього вам найкращого.